Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді набір фіксаторів Г Р М розподільчих валів по виробнику Magma M G п'ятдесят п'ятсот тридцять сім. Це інноваційна технологія, де ремінь знаходиться в масляній ванні. Набір включає в себе два фіксатори розподільних валів, виконані з кованого алюмінію, фіксатор маховика регульований, фіксатор шківа колінвалу, дві направляючих, а також три штифти. Набір знаходиться в зручному пластиковому кейсі для транспортування і зберігання.